В'ячеслав Вікторович, доброго дня. Е, Таке питання. В першому таймі у вашої команди були дуже хороші шанси забити гол. Як думаєте, чому не вдалося реалізувати можливості?
Ну, мабуть, е, по-перше, дякуємо Збройним силам, за що дають нам е, любимі справи займатися. Що касається по першому тайму, ну, не реалізували, таке буває. Навіть найкращі мастера світу не реалізовують. Трошечки десь везіння не повезло. Там гол забили, вроде би не було вне гри. Ну так підняли, нічого страшного. Що ж. Жалко, що не реалізували.
Зрозуміло. І в цілому, як вам після першого кола ваша команда? Прокоментуйте.
Ну, результатом ми точно не задоволені. Вся наша командна робота, яка там складається двадцять п'ять чоловік тренерський состав, то ми відпрацювали на, на одиницю, може там на двоєчку дотягуємо. А так то що, ну, будемо рухатися далі. Зараз у нас багато хто уходить з гравців, когось будемо шукати. На жаль, ми ні на що вже не претендуємо, як то кажуть. Але будемо боротися, ставити гру і пробувати набрати очки.
Е, Також за це хотів спитати по другому колу, чи можливо вже знаєте, хто з гравців покине команду, і можливо вже знаєте, хто може приєднатися до вас.
Ми знаємо, хто і ходить, і хто поки там потенційно два приходить, тому ну, зараз нічого не буду говорити, все покаже друге коло.
Зрозумів вас, дякую.
Дякую.